Привіт усім! Я вже другий раз намагаюся записати хороший влог. Сьогодні день, як завжди, розпочався з прогулянки з Джаспером ранкової. Поспали нарешті сьогодні довше, ніж завжди. <laughs> І будемо збиратися їхати в гори. Тому, можливо, я вірю в те, що сьогодні у мене вийде записати прецікаве відео. А на даний проміжок часу якось так.
Їжа для Джасперка. Ти готовий їсти? Окей? Угу. Давай. На. Молодчинка. І їжа для нас.
Все, ми в дорогу. Подивіться тільки на який прекрасний схід сонця у дзеркалі. Я вірю, що як ми приїдемо в гори, то погода поміняється і буде світити сонечко. А ти, Джаспер, що думаєш? Буде краща погода в горах чи ні? <laughs> Дерева вже інтенсивно почали змінювати свій колір з зеленого на жовтий. І це так цікаво за цим спостерігати, тому що ще як останнього разу ми були в горах, то все було зелене-зелене. Хоча, як не крути, в цьому є своя краса і вигляд пречудовий.
Так, у нас зупинка для того, щоб Джаспер міг сходити в туалет. <laughs> Але зупинка в прекрасному місці. Тільки нам подивіться, яка краса. Джаспер, ти задоволений? По тобі видно, що ти задоволений, а в машині щойно сидів і трясся. Чи трусився, як це правильно сказати. Навіть не знаю, трясся. Він в туалет сходив? О, молодець. Виконав завдання. Але гарно. Сьогодні має бути останній теплий день в Альберті.
Тривалу частину нашої подорожі ми їхали ось такою ось дорогою. І було трішки незвично і пилючно, але подивіться, яка довкола краса. А ця частина дороги то мені взагалі нагадала Польщу або Україну, якось так, знаєте, дорога через ліс. Все, ми приїхали до нашої мети, озеро Spray Lake. Озеро Spray Lake. Загалом lake – це і є озеро. <laughs> Просто подивіться на колір цієї води. Я до того, як переїхала в Канаду, ще ніколи не бачила озер такого кольору. Це просто неймовірний вид.
Яке в нас красиве ззаді віконечко. Капець. Джаспер, а ти як? Все окей? Ой, де ти тут? Йой, я тут нічого не видно. Все, ми вже приїхали до місця призначення і йдемо до озера. Воно виглядає пречудово. Ми ще тут не були. Загалом ми кожного разу, коли їдемо, стараємося відвідати щось нове. Мені здається, що ти краще знаєш дорогу, ніж я.
Ми, до речі, перший раз з такою довгою лішею, довгим поводком, і він вже <laughs> дійсно виглядає як герой. Але гарно. Як тут розписано, що може статися з тілом після перебування в холодній воді. Після одної хвилини, десятьох і одної години. Юр, ти не боїшся туди сходити? Як гарно. Джаспер. Ні, ми туди однозначно не підемо, ми підемо іншою стороною. Там, думаю, буде легше зійти, ніж сюди. Але гарно. Там в когось розписка. Тому нам прийдеться трішки почекати, щоб пройти далі. Озеро заблоковане. <laughs> Ну, загалом, через те, що там розписка, ми йдемо хащами. <laughs> З іншої сторони підкрадаємося. Джаспер, ти все знаєш краще, я це зрозуміла. Все добре, хоча б так прийшли. Є, ми це зробили! Але гарно. Так, я ще на фоні цієї краси встигла записати відео з тренуванням і будемо їхати далі. Ну просто, я не знаю, так гарно. Ще як там сонечко поміж хмарками пробивається і на горах утворюються такі, знаєте, як світлі полоси, навіть не знаю, як це правильно сказати. Дуже. Людей нема, за що я люблю ці місцевості. Просто ти можеш побути сам собою. І, наприклад, записати тренування. <laughs> Це зараз ми повертаємося з озера, і після розписки люди також повертаються. <laughs> Що там? Дивишся на мене? Красунчик. Все, ми вже відвідали одне місце і тепер їдемо до наступного. Тобто наша дорога продовжується тою самою дорогою. А він так швидко їде, ні? Вау! Ой, не знаю, чи вони нас пропустять. Але гарно, капець. Так вже гарно. Правда? Угу. І так, ми знову зробили зупинку, щоб поїсти, тому що ми вже голодні. І я, <laughs> я не знаю, де ми є, але це дуже сильно гарна місцевість. Поки що ще не знайшли місце, де можна поїсти, але вірю, що ми його тут знайдемо. Але просто красиво! Мої вже пішли, мене не почекали. Є де поїсти, Джаспер, є де поїсти.
Це було дуже смачно. Смачнюща піца, смачний салат. Юрин також смачний, я запитувала. І тепер хочемо щось солоденького, це раз, і придбати щось на пам'ятку, це два. Мабуть, магніт на холодильник, я, до речі, їх збираю. Оф! Джаспер, це трохи завеликий пес для тебе. Але гарно, що як сонце виходить, ну просто. А-а-а! Все. Я понабирала. <laughs> Так, щось там солоденьке. Камінець, до речі, підвіска. А... Камінчик впевненості. Магніт, як завжди. I love Kananaskis. І, і блокнотик, тому що мені дуже сподобався надпис Hungry for Adventure. Так, тепер будемо повертати десь, повертати десь. <laughs> Тепер будемо повертатися до автомобіля і додому. Юра, Джаспер, Джаспер. <laughs> Але ти гарний. Йдем, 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 йдем. Тут нічого для тебе нема. Зняла кепку, у мене на голові краса. <laughs> Ну що, одягнемо камінець впевненості. Та, думала, до речі, над успіхом і впевненістю, але вирішила, що якщо нема впевненості, то й не буде успіху. Тобто однозначно мусить бути впевненість. А як буде впевненість, то успіх теж прийде. Я, до речі, дуже сильно хотіла, щоб підвіска була, знаєте, близько десь аж-аж ось тут. І я думаю, що вона якраз такою і буде. Але він гарний. Дуже, дуже, дуже сподобався. Окей, тепер саме головне його одягнути, зрозуміти як. Тільки погляньте на цей колір води. І... А, тут же не буде видно. Дуже-дуже сильно гарно. Ну добре, їдемо далі. <laughs> Все, ми вже в Калгарі. До речі, так досить багато автомобілів на дорозі. Я ще навіть встигла поспати. Так, ми встигли Джаспера залишити вдома. Самі закупилися. У нас такі великі-великі закупи чи покупки. І щось купили для Джаспера. До речі, ми перед цим придбали також такий, я не знаю, комбінезон. Він дуже сильно крутезно виглядає. У нього зразу є, на ньому зразу є ось такий хвит для поводка, але купили за маленький розмір, тепер придбали трішечки більший. До того ігрушка. Ану.
Джаспер, як? Крута? Джаспер, come to me. Давай скажемо папа. Ходи, come to me. Come on. Бавиться новою ігрушкою. Так що на цьому я завершу влог сьогоднішнього дня. Щиро дякую, що ви були зі мною, що переглянули це відео до кінця. Вірю, що буде не один такий влог і що кожен буде кращий, кращий і кращий. Буду щиро вдячна за підписку і пальчик вгору. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!